Слава Ісусу Христу! Сьогодні дам вам загадку. Як думаєте, скільки разів я, як священник, під час Божественної літургії відволікаюся від молитви? Якщо бажаєте почути відгадку, запрошую вас переглянути це відео. Отже, сьогодні 10-й день нашої мандрівки до Різдва Ісуса Христа, і сьогодні ми вчимося уважності в молитві. Я думаю, що це стосується всіх 100% християн, всіх людей, які моляться. В більшій чи меншій мірі ми маємо певну проблему з уважністю в молитві. Але не журіться, таку ж саму проблему мають і монахи, і навіть святі отці. Вони говорили, що легше 3 години фізично працювати, ніж 3 хвилини уважно молитися. А як у вас? Запрошую поділитися думками вашими в коментарях, за що буду дуже вдячний. Отже, насправді уважності в молитві ми можемо повчитися від Пресвятої Богородиці. Коли до неї завітав ангел і промовив до неї тим вітальним словом «Радуйся, благодатна, Господь з тобою», вона його мусила уважно почути. Її розум, її вухо мусили бути заточені на ті слова. Чому? Бо вона потім уважно і його запитує. Лише людина уважна може запитувати свого співрозмовника і слухати знов від нього відповідь. Отже, між ангелом і Марією відбулася особиста зустріч, особиста розмова. Він щось їй казав, вона відповідала. Вона йому давала запитання, і він відповідав. Отже, уважна молитва – це є спілкування. Це є, коли ми з вами приходимо до храму, то ми не приходимо до стін, бо стіни завжди будуть. Ми приходимо зустрітися з Богом, дати йому запитання і слухати уважно від нього якесь слово, яке звернене до нас. І це слово може бути навіть одне під час цілої божественної літургії. Це слово може бути сховане на початку, або це слово може нам Ісус відкрити в часі проповіді, або це слово ми можемо зрозуміти з тексту служби Божої. Отже, пригадуємо, що ми з вами, коли приходимо на службу Божу, то ми приходимо почути Бога. Напевно, коли би ми собі зустрічались з якоюсь дуже важливою особою, наприклад, уявіть, що ви зустрічаєтеся з Папою Римським або з кимось з інших дуже поважних осіб.
то ми би собі давали завдання почути і запам'ятати, що та особа важлива до мене сказала. Бо потім всі навколо мене будуть питати, а що він тобі сказав? Чи ми з вами з церкви вийшовши, виходячи з церкви, чи ми з вами виходимо з тією думкою і з тією відповіддю, що Бог мені це і це сказав. Як я був меншим, але також і зараз я часто це зауважую, що Бог відповідає на мої питання в часі молитви, в часі служби Божої. Але також буваю неуважним. Отже, Марія вчить нас уважності. Також її уважність є на знаки. Бог промовляє до нас через людей, через обставини, через гарні моменти, через несприятливі події. Ми маємо тримати погляд і питатися: Ісусе, а що ти мені сьогодні промовиш? Через цю чи іншу подію, через слово ближнього, чи через особисту молитву. Знаєте, одного разу прийшла до храму, була служба Божа у храмі, і після служби Божої до Захристії заходить одна пані, і вона жаліється. Каже: «Отче, я так молилася, я молилася, а мені діти не давали молитися, бо вони шуміли, бо вони галасували. Нехай діти не приходять до церкви». Священик відповів їй золоті слова: «Якщо ви чули ще дітей, значить ви не молилися». Отже, справжнє спілкування з Богом – це є моя особиста зустріч з Ним. І навіть коли буде 1000 людей, то моя зустріч є один на один з Ним. Я зустрічаюся в своєму серці і в своєму розумі з Ним особисто. І тоді я ні на кого іншого не звертаю уваги, не слухаю. Я хочу почути Господа Бога. І якщо я є один на один в кімнаті, в себе на приватній молитві, то я також зустрічаюся і хочу почути Його. Хочу почути від Нього якесь слово, прийняти у своє серце. І це робила Пресвята Богородиця. Ті слова, які вона почула, вона зберігала у своєму серці. Отже, старатися, казав Христос, затямте собі, покладіть глибоко в серце. Ті слова, якими нас торкає Ісус Христос під час молитви, класти собі у серце.
зберігати у своєму серці, як це робила Марія. Отже, бути уважними своїм слухом, своїм оком, що Бог до мене говорить під час нашої з ним особистої зустрічі. Я вам скажу відповідь на загадку. Я буваю дуже часто неуважний в молитві. Розсіююся, відволікаюся. Знаєте чому? Бо там кадильницю треба припильнувати, там хлопці, які ходять зі свічками, відволікають. І багато інших моментів, які треба або припильнувати, або які тебе відволікають від молитви. Але що я роблю? Я завжди собі даю запитання. Ісусе, що ти мені сьогодні хочеш сказати? Ісусе, маю до тебе таке запитання, або хочу почути від тебе щось в моє серце. І завжди стараюся вслухатися, вдуматися, зрозуміти розумом слова служби Божої. І ще для цього мені дуже гарно допомагає молитвенник перед очима. Часто, коли приходять люди і кажуть, що їхня молитва є неуважна, я кажу, візьміть собі на службу Божу молитвенник і слідкуйте за словами. І в кожне це слово ви можете вдуматися, і ваші очі будуть звернені на слова молитви. І воно буде вас спрямовувати на ту розмову з Богом. Тому, якщо у вас є неуважна молитва, то застановіться, дайте собі питання. Я є на молитві, Ісусе, я є на зустрічі з тобою, що ти бажаєш мені сьогодні сказати? Що я маю покласти, зберегти у своєму серці? З чим я маю вийти з цієї молитви? Також мені дуже допомагає пережити уважно зустріч з Богом, це є приготуватися до цієї зустрічі. Прийти, наприклад, до храму завчасно, за декілька хвилин, не забігаючи як в останній вагон, або не запізнюючись. Тоді, коли я приходжу завчасно на молитву, я можу свої думки відкласти в сторону, на бік. Я можу собі взяти намірення, за що я хочу молитися. Я можу себе втишити від того гамору цілого світу і сказати: зараз я входжу в кімнату свого серця, щоби зустрітися з тобою, Боже. Отже, приготування до молитви також є дуже важливим, щоб цю молитву пережити набагато якісніше. Тому є три речі, які нам точно допоможуть уважніше пережити зустріч з Богом і уважніше пережити цю розмову з Ним. Це є прийти завчасно, приготуватися, втишитися до молитви, налаштувати себе на цю розмову.
Це є давати собі запитання: Ісусе, що ти мені сьогодні хочеш покласти в моє серце? І також брати собі молитвенничок і слідкувати, і вдумуватися в слова молитви. Бо в нас має бути і розум, і емоції ясними в часі молитви. Всім бажаю гарного вечора, всім бажаю гарних зустрічей з Богом. Слава Ісусу Христу!